Etsy оновлення в настройках акцій. Варто чи ні запускати акції на маркетплейсі Etsy? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Ми в розділі акцій. Я хочу звернути вашу увагу на дві акції, які з'явились на маркетплейсі відносно недавно. Зверніть, будь ласка, увагу, чи варто ось ці всі акції, які є загалом в розділі знижки на Etsy, запускати? Так, варто. Вони видимі на маркетплейсі не тільки людям, а й пошуковикам. І завдяки цьому ваші лістинги краще просуваються. Нещодавно аналізувала товари, готуючи консультацію, Etsy консультацію, і що я побачила, що було цікаво, що в бестселерах не було жодного товару без акції. Мінімальна акція була п'ять відсотків, максимальна п'ятдесят п'ять відсотків на фізичні товари. І відкриваємо ці акції. Першу акцію вони змінили. Тепер ось ця акція, коли купують декілька товарів, вона тепер стала відноситись не вибірково до якогось певного лістинга, а до всього Etsy магазину. Її можна зробити тільки на весь Etsy магазин. Що в ній в настройках? Можна вказати знижку, можна вказати кількість товарів. Цікаво, скільки можна найбли... Так, поставимо сотню. Цікаво, ставиться. А можна вказати суму. Можна вказати суму, і, тобто вибираєш або той, або той варіант по а, кількості, або по сумі, і можна вказати дату початку та кінця. Це теж так дуже зручно, і е, країни, де буде ця акція показуватись. І формуємо знижку. Тобто по кількості, по сумі. Ось є така настройка. А ще яка у нас є з вами акція? Акція доволі теж цікава. Хто не практикував, спробуйте. Хто практикував, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, коли можна об'єднати три лістинги, і коли людина купує три лістинги, то вона отримає певну знижку від п'яти до шістдесяти відсотків, указуєте той процент, який вам важливо. Тобто, якщо людина зайшла придбати один лістинг, то під тим, як додати до корзини, вона бачить ось ці три лістинги, оцей, на який вона зайшла, плюс ще два інших. Якщо людина купує разом, то отримує більшу знижку. Друзі, що ви думаєте з приводу цих акцій? Чи користувалися? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy, завантажте мою книгу Etsy S E O українською з прикладами. Остання велика зміна була в дві тисячі двадцять четвертому році, коли Etsy заявив, що вони хочуть стати подарунковим маркетплейсом. І звідти дуже багато вимог щодо подарункових товарів і як формувати подарункові заголовки в лістингах, як добирати ключові слова. Там є в цій книзі багато прикладів, прочитайте її. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Та ще звертаю вашу увагу, якщо з'являються якісь нові варіанти акцій, додавайте до ваших лістингів. Ось таке додавання нових акцій, купуй три лістинга разом, отримай більшу знижку, робить ваш Etsy лістинг більш видимим на Etsy маркетплейсі. Якщо у вас є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана, гарних продажів вам на Etsy.